Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2546-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 29 мільйонів 305 тисяч 404 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 49, 50, 15, 29, 9, 22. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3976 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 55 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 8, 15, 32, 2, 38. Лото Максима. Максимально вигравально.
Шановні гравці, вашій увазі 8908 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 35, 18, 5, 16, 12, 46, 27, 30, 39, 43, 25, 29, 73, 10, 65, 52, 50, 45, 54, 34. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7761 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 8, 6, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 6, 7. Бережіть себе, все буде Україна!